Людині потрібна людина, а вам?
І мені людина.
Чому?
Ну а як же без людини не можна самому? Надо, щоб була людина, а як? І притом гарна людина.
А мені потрібні гльосі, гльосі мені потрібні. Діло в тому, що дуже маленька пенсія, а хочеться і кавуна, і диньки, а ні за що купити. Поэтому дуже прикро.
Діти.
Гроші.
Тому що це смисл мого життя.
Гроші. Чому? Що це гроші?
Потрібна родина рядом. Тому що далеко. Тому що на окупованій території, тому дуже хочеться, щоб були поруч.
Протилежності притягують одне одного і мають доповнювати. І, звичайно, людині потрібна людина, мені також.
А мені потрібен наставник. Не знаю, дуже важко. Тому що з наставником легше. Тобто це людина, яка пройшла вже шлях свій, і вона може підказати, куди звернути увагу, куди направити свою енергію.
Мені потрібен чоловік вдома вже, наконець-то. На війні.
Людина теж.
Чому?
Не знаю.
Вместе с женой. <laughs> Семью строить.
Деньги.
Чому?
Просто деньги.
Потрібна людина, тому що чоловік соціальне существо, і тому потрібна людина.
Друзі.
Чому?
Ну, друзі можуть підтримати в будь-яку хвилину, скрутну і в добру.
Спокій.
Чому?
Ну, щоб це закінчилася ця війна.